Критерій доброчесності і довіри громади. І другий критерій, а він не менш важливий, це професійності.
Саме за такими якостями особистості було обрано кандидатуру новопризначеного очільника Малинського району Юрія Мартинюка.
Яка призначається
Наш новий уряд України зараз не тільки задекларував, а вже дав відповідні доручення щодо децентралізації влади, підготовки нової конституції. І я повністю розділяю цю позицію, що на місцях у територіальних громад має бути більше повноважень.
Під час зустрічі прозвучало, що сьогодні пріоритетами у роботі адміністративних органів влади є створити сприятливий інвестиційний клімат, умови для розвитку бізнесу та змінити ставлення до місцевого виробника.
з владою, між владою і суспільством. Розкажу ще звану про президентську більшість в будь-якій раді. Робили це жорстко, волюнтаристським методом, фактично І люди будуть конкурувати не за те, хто ближче до чиновника, хто швидше до нього добіг, хто краще домовився, а вони будуть конкурувати між собою, виробники, за те, щоб створити кращий продукт або надати кращу послугу за нижчою ціною, і таким чином економіка запрацює.
Це дасть позитивні економічні зрушення. Максимально використати місцеві ресурси у інтересах громади. З такою метою делегація керівників почала знайомство із роботою підприємств видобувної галузі Малинщини. Чи потрібна тут, власне, якась допомога місцевої влади чи втручання в чомусь, якихось питаннях?
Саме основне не заважати, ми знаємо, як працювати, ми працюємо.
Посадовці запевнили, відновлення довіри громади до влади і кожного чиновника – це одне з головних завдань тих, хто є представниками нової влади у районах.